Що Львів давно вже є європейським містом. Тепер Львів просто має взяти всю Україну за руки і завести в Європу. Тому що ми того вартуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, а зараз для того, щоб, скажімо, мати наснагу і на дальніші наші подвиги, я думаю, буде абсолютно доречним всім разом заспівати гімн нашої європейської держави.
Шапку зніми.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!